Досить гарним лікувальним і профілактичним засобом є циліндри. Є спеціальні лікувальні циліндри, фітроли називаються. Ви можете використати підручні засоби, це пластикові бутилки 2-літрові або 1,5-літрові, в яку ви щільно набираєте води повністю до поверхні, щоб не залишалось повітря. Чому? Щоб вони мали таку досить тверду поверхню. Для чого це потрібно? Справа в тому, що будь-які болі супроводжуються спазмом м'язів. І цей спазм м'язів викликає притиснення нервових закінчень і, відповідно, дає болі. Особливо от у мене телефонували з Польщі про те, що виникли болі в поперековому відділі з радіацією в нижню кінцівку, внаслідок звичайної грижі, протрузій і так далі, і сколіозів, просто спазму м'язів. Тому всі ці проблеми ви можете вирішити при банальному такому от циліндрі. Значить, як ми робимо? Що стосується поперекового відділу хребта, ми плавно, в чому принцип, саме головне, щоб ви зрозуміли, ми лягаємо на підлогу, згинаємо ноги в колінних суглобах повністю і максимально розслабляємося в цей момент. І всі вправи ми робимо з диханням. Ми робимо максимальний вдих, плавненько зігнутих ногах, зверніть увагу. І на видих ми плавненько накатуємося на циліндр всім тілом. Ми можемо допомагати ліктьовим суглобом і п'ятками, зверніть увагу. Знов таки, я звертаюсь до вас всіх, що ми лікуємо ту проблему, де болить. Тобто ми в першу чергу прокатуємо ту ділянку, яка болюча. От, наприклад, болить правий поперековий відділ і віддає в ногу. Відповідно, ми прокатуємо ось ця ділянка на рівні поперекового квадратного відділу хребта. Потім ми плавно перекатуємо на сідничну ділянку і повністю йдемо вздовж тої ділянки, де вам тягне ногу або німіє, наприклад, нога. Якщо у вас, наприклад, просто є болі в поперековому відділі хребта, я рекомендую проводити спочатку розтягнення бокових квадратних ділянок, потім ми переводимо безпосередньо вже на поперековий відділ хребта і плавно переходимо вже на грудний відділ. Но справа в тому, що грудний відділ хребта ми використовуємо з диханням і з підйомом рук. Тобто ми, коли перейшли вже десь до 7-8 грудних відділів хребта, ми плавненько робимо, піднімаємо ручки доверху, робимо вдих. І плавненько опускаємо ручки, робимо видих. І на видих ми плавненько прокатуємося. Невеличкі, зверніть увагу, невеличка амплітуда, буквально на 2-3 см. І знову робимо вдих. І плавненько знову прокатуємося ще вперед. І таких дихальних циклів ми робимо 5-6 на протязі всього грудного відділу хребта.